Потрібно зазначити, що Ужгородська міська рада активно пропагує об'єднання співвласників багатоквартирних будинків як альтернативний шлях господарювання, ефективного господарювання саме в комунальному господарстві міста. Це і стало привідом для того, щоб провести в місті Ужгороді слухання, громадські слухання і обговорення проблематичних питань, які пов'язані саме з створенням і функціонуванням об'єднання співвласників багатоквартирних будинків в місті. На цих слуханнях було зазначено, що управління з питань інноваційних проваджень, яке займається саме допомогою у створенні об'єднання співвласників, значить, практичними рекомендаціями, теоретичними рекомендаціями, практичними діями, яке за період існування якого в місті Ужгороді вже можна констатувати, що створено приблизно 10% багатоквартирних будинків вище 4 поверхів і більше, в них створено об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, то вже така кількість будинків, яка, в принципі, налічує порядка 30, 44 вже на сьогоднішній день, вона вимагає від нас, значить, коригування їхніх дій. І, значить, окрім того, що ми їх створюємо, ми маємо вислуховувати, з якими проблемами вони зіштовхуються. І саме завдяки цьому, що коло питань вже було велике, на які потрібно було надати конкретні відповіді, ми провели такі громадські слухання в сесійному залі міської ради. На цих слуханнях були присутні фахівці з всіх відповідних управлінь і відділів Ужгородської міської ради, які дотичні до існування саме цих об'єднань. Значить, були присутні керівники підрозділів, начальник департаменту міського господарства, також депутати міської ради. Було розібрано ряд питань і на підставі всіх заслуханих, значить, звернень, зауважень було зроблена певна резолюція як до органу місцевого самоврядування Ужгородської міської ради, так і до виконавчого комітету. Це, я би сказав, що надзвичайно корисна була така, значить, зустріч, і я думаю, що подібні заходи ми будемо і проводити надалі. Адже саме завдяки таким гарячим дискусіям, якраз питанням, саме ми якраз визначаємо найбільш необхідні напрямки нашої діяльності.
Я вважаю, що в принципі громадські слухання відбулися позитивно, на достатньо високому рівні, що дасть можливість нам, відповідно реагуючи на ті виклики, які є, приймати по ним рішення.
Як уже зазначив заступник міського голови Володимир Васильович Химинець, ініціатором проведення громадських слухань були об'єднання співвласників міста Ужгород. І тому не дивно, що і на ці слухання зібралися понад 100 чоловік, представників об'єднань і представників ініціативних груп будинків, де планується створити такі об'єднання. Досить гострою була дискусія. Люди зверталися до органів міської ради із різними питаннями, які їх турбують. І як наслідок, за підсумками проведення громадських слухань, було прийнято і схвалено на громадських слуханнях рішення громадських слухань. Першим питанням у цих рішеннях це було вирішено створити при міській раді громадський дорадчий орган з повноваженнями підготовки рекомендацій по підтримці та вирішенню проблемних і неврегульованих питань діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у місті Ужгороді, так звану громадську раду з питань розвитку ОСББ міста. Станом на сьогодні нашим управлінням вже проект розпорядження міського голови готується, положення про цю раду, і вже самі об'єднання делегують представників, 6 представників, хто має бути включений. Сюди будуть включені найбільш активні голови об'єднань. Люди з вищою освітою, які знають законодавство України і які будуть відстоювати інтереси не тільки свого об'єднання, але і представляти інтереси інших об'єднань. Були в рішенні громадських слухань було вирішено також, що Ужгородська міська рада має забезпечити пріоритетність фінансування житлового фонду об'єднань відповідно до загальнодержавної програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства на 2009-2014 роки. І вже, як я вже на громадських самих слуханнях зазначала, у нас на цей рік заплановано 500 000 гривень саме на співфінансування таких проєктів, які будуть подаватися в Києві, відповідно до вище зазначеної програми загальнодержавної.
Крім того, Ужгородська міська рада має розробити та затвердити положення про спрощений механізм передачі у власність ОСББ прибудинкових територій та розподілу внутріквартальних територій, забезпечити часткове фінансування необхідних процедур з бюджету міста відповідно до закону України про ОСББ та Земельного кодексу України, вже передбачивши виділення необхідних коштів в бюджеті міста на 2010 рік. Це питання прийняття у власність або взяття у користування прибудинкової території є дуже болючим не тільки для ОСББ міста Ужгорода, але така ситуація аналогічна по всій Україні. Лише декілька об'єднань у окремих містах змогли власність отримати земельну ділянку. Як правило, коли я звернулася у Держкомзем України з цього приводу, щоб вони нам механізм затверджений передачі у власність об'єднань направили, то вони сказали, що поки що, на жаль, не можуть, він не затверджений на державному рівні, цей такий механізм, хоча задекларовано передачу у власність об'єднанням в Земельному кодексі прибудинкової території.
Створення ОСББ це посібник.
Ну, ще не так давно мало хто з мешканців та й громадян міста були, мешканців держави, так, а також Ужгорода, мало хто був знайомий з абревіатурою об'єднань співвласників. Навіть тепер, якщо задати відповідну абревіатуру в пошуковій системі інтернету, є чимало інформації. Але повсякчас працюючи з ініціативними групами, які звертаються до Ужгородської міської ради, було зроблено висновок, що недостатня кількість людей проінформована, що таке ОСББ, які його переваги, як створити дану юридичну особу. Починаючи з 2006 року, коли була заакцентована увага на те, щоб активно працювати з мешканцями для створення цих об'єднань, в місті налічувалося всього 6 об'єднань. І тому був зроблений такий висновок, що мешканці нашого міста не є достатньо поінформованими стосовно цього питання. Опираючись вже на той досвід, який ми запозичали в інших міст, які трошки далі пішли в цьому питанні, повсякчас співпрацюючи з ініціативними групами нашого міста, визріла така ідея, необхідність викласти це у посібник, над яким працювали спеціалісти нашого управління. Чим корисний є даний посібник? Скажімо так, він є практичним путівником для ініціативних груп, де описано 10 кроків, що потрібно зробити від першого зібрання загальних зборів до реєстрації.
В ньому викладено, значить, всі 10 кроків. Взагалі, чим корисний він є, тому що він опирається на викладений матеріал, який був напрацьований разом із ініціативними групами, які стикалися з якимись певними проблемами на шляху до реєстрації. Також у ньому проаналізовано всю необхідну законодавчу базу, яка стосується створення об'єднання співвласників.